Вітаю вас, любі малята! 30 листопада справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак та інших домашніх тварин. Ця подія називається Всесвітнім днем домашніх тварин. Тварини недарма називають меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. А особливо це стосується домашніх вихованців, які повністю залежать від свого господаря. В цей день люди по всій планеті згадують, що кожна тваринка важлива, велика вона чи маленька. Тварини допомагають людям, радують нас, граються з нами, можуть бути вірними друзями. Але вони не вміють самі попросити про допомогу словами. Тому люди повинні піклуватись про тварин, не ображати їх, годувати домашніх улюбленців. Коли ми робимо добрі справи для тварин, ми показуємо, що маємо добре та велике серце. Всесвітній день домашніх тварин нагадує нам просту істину. Планета належить не лише людям, вона дім для всіх живих істот. І якщо ми будемо добрими та уважними, тваринки завжди почуватимуться в безпеці. Коли у вас з'являється домашній улюбленець, пам'ятайте, ми несемо відповідальність за тих, кого приручили.